Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! друге лютого, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, рівно через місяць ми вже повинні обробляти бджіл від кліща. І в одному із роликів я вам озвучив це, що потрібно трошки думати вже об ці-, об цій роботі, так як вона буде впливати на ход майбутнього сезону. Ну і почали питати, задавати питання, чим я буду обробляти. Друзі, нема в тому ніякої таємниці. Другий рік підряд, це вже буде третій рік підряд, як ми обробляємо полосками компанії Бівел. Дана компанія звернулася до нас вже, ну, от від двадцять першого року з пропозицією випробувати їхні полоски, тестувати у себе на пасіці, демонструвати результати і тому подібне. Їм то добре, мені вигідно, ну та й всім то хорошо, скажімо так. І працюємо. Полоски за два роки себе зарекомендували, ну, як на мій погляд, дуже гарно, так як нічим, крім них, ми не обробляємо. У дві тисячі двадцять першому році весною ми перший раз їх спробували. І навіть якщо ми обробляли у дві тисячі двадцятому році термоядерними, скажімо так, нормами, як на мій погляд, мені казалося, що нічого не повинно було залишатися вже в гніздах, так весною де-не-де в сімейках упало де два, де три, де п'ять, а де і двадцять кліщів. Це мене дуже, ну, якоби потішило, так як такого результату я ніяк не, ну, не чекав. І після того дві тисячі двадцять перший весною обробили, потім обробили в дві тисячі двадцять першому осінню цілу, ціл-, цілий сезон, в дві тисячі двадцять другому весною почалась війна, нам вже було не до обробіток, так як всім було не до цього. Ми зовсім не обробляли, але що саме цікаве, літом ніякого е- ухудшення, скажімо так, за отсутствие весняної обробітки ми не наблюдали, так як по ходу, ну, весенняя обработка, осіння обработка в двадцять першому році обробилася гарно, і на дві тисячі двадцять другий рік, на весну нічого, скажімо так, ну, якщо і залишилось, то дуже мало. Значить, весною ми не обробляли, а осінню, коли прийшла осінь і потрібно було обробляти, ми заплановували обробляти, по-моєму, чотири рази постановку полосок, або три рази. Я зараз, друзі, забув, якщо чесно, і, і вспоминати не хочу. Так як, ну, потрібно по записям, там по тому ж Ютубу подивитися, скільки ми раз обробили. Не суть. Діло в тому, що ми, обробивши два рази, на другий раз ми вже бачили, що осип дуже слабка. Осип кліща була дуже слабка. Ми провели, скажімо так, експрес-тест, проливши з кабатоксом сім'ї, і він нам продемонстрував то, що знову нічого, ну, кліща нема. Ну, ми все ж таки вирішили останню полоску поставити, мабуть, три. Мабуть, все ж таки ми три рази обробили прошлого року.
І запустили в зиму. Ну і зараз ми можемо наглядно, скажімо так, бачити результат обробітки. І він нас на сьогоднішній день задовольняє. На сьогоднішній день ми вже пройшли десь треть нашої пасіки, ми подивилися, і якісь такі ослаблені сім'ї ми не знайшли. Все в, в рамках, ну, в, в нормальних рамках. Середнє шість-сім рамок, є декотрі сімейки, котрі на п'ять, ну там є ряд причин на них, скажімо так, ну і є й сильніші сімейки. Но осипи бджіл на поддонах нема, на днові, ослаблення нема, возбуждення бджіл як такового серйозного, навіть несмотря на таку погоду, нема, і це все демонструє е, якість обробітки. Так що, друзі, обробляти будемо е, полосками компанії БВЛ, е, ну так як ми з ними працюємо, і вони нам на днях вишлють, я їх продемонструю. Я ну, в заказі оформив полоски всі трьох видів, а будемо так ставити, грубо говоря, одну полоску там апіваро, одну апіфлума, в другу сім'ю апіфлум і апіваро. Ну, вот так будемо по дві полоски ставити е, різної, скажімо так, е, робочого вещества. І продемонстр... ну, подивимося, як така буде обробітка. Подивимося на осип, кліща і тому подібне. Ця процедура в нас розпочинається першого, ну, в перших числах травня. Чому так? Бо по нашим спостереженням в цей період наші сім'ї починають е, яйцекладку. Можливо, вони трошки скоріше почнуть, ну, смотря яка, яка буде погода. Ну, може там і не буде ще печатного, може вже розплід буде, але ще не буде печатного. Так що, ну, в цей період, якщо навіть і є трошки печатного, не так уже його і багато, і на якість обробітки ніяк не впливає. А зараз, щоб опять наглядно продемонструвати і самим вже очередной раз убедитися, все ли хорошо или ні, ми подивимося в оці двадцять одну сім'ю, так як нам в будь-якому випадку в цей період потрібно додивитися всі сім'ї, і от сьогодні подивимося їх. І давайте дивитися. Так. Ну, оця сімейка дуже гарна.
Мгм.
Навіть і там є одна рамочка лишня. Так, дивимося далі.
М,
Ну, тут сімейка теж потужна, сидить гарно.
Да.
Так, дивимося далі. Із цих сімей, ну, дуже гарно.
Да.
Із цих двадцяти одної сім'ї, котрі тут стоять, десять із них були воспиталками, а декотрі теж були донорами, скажімо так.
О, вообще, да.
Ну, то і взагалі супер сидять, гарно. На всіх рамках.
Красота. Бачимо, що ну, в таких сім'ях явно понятно, що тут нема ніяких проблем.
Да, тут тоже все добре.
Да. Тут з кліщом ніяких проблем нема, так як, ну, а, а якщо все ж таки є повишена процентаж закліщованості, він демонструється, друзі, ще до Нового року. Ну, тут дві лишні або...
Тоже все добре.
Ні, тут чи, о, три лишні. На шістьох сидять цих.
Ага.
Це може одна із донорів. Ну, друзі, клейонку задирати не буду, так як нема надобності.
Все добре. Да, йдеш туди.
Ну, от такий стан на сьогоднішній день бджолиних сімей. Він демонструє то, що тут дві лишні, а мабуть і три навіть.
Да. Ага.
Так, йдемо далі. Збилося відео, хтось передзвонив, так. Так, дивимося далі. Не знаю, на чому я там говорив. Ну, бачимо, що гарно сидять.
Ага.
Так, дивимося далі. Ну, це послабше. Ну, як послабше?
Ну, воно гарно все, да, вот ці, да.
Шість рамок, оці тільки три нема. А шість. Значить, середня, не навіть не середня, а стандартна сім'я на нашій пасіці.
Да. Ага.
Шість рамок. П'ять. А, слабше, а шість-сім стандарт.
Да.
Так що і навіть вона гарна. Тим більше сидить а, на п'ять з плюсом, так як а, не тільки треба об'єм бджоли, ті, також треба і дивитися на якість обсідки.
Да. Да.
Ну, бачимо, сидять дуже гарно.
Ага.
Так, далі дивимося.
А, тоже добре все.
О, супер.
Ага.
Да.
Все тоже добре.
Тоже добре.
Тут три, наверное, лишні, да? Чи три лишні?
Так, тут три лишні. Так, дивимося далі.
Ну, тут добре все.
Супер. Да.
Угу.
Гарно.
О, ця щось роз...
А от тут, друзі, не зовсім гарно.
розповзнута.
Да, тут, скоріше за все, є розплід.
Ага.
Ну, все, ми її позначимо.
Да.
Ну, бачимо, що якщо в неї є якісь симптоми, які нам не подобаються, но о, проблем з кліщом тут не повинно бути, так як бджоли, бачимо, що вони на всіх рамках розповзлися. А давай, Машенька, подивимося, що знизу.
Що знизу? А що знизу може бути? Ну, наверно, на рамках. Не на рамках?
Да, вони знизу їх не видко.
Да.
Сидять там, ну, він важкий, е, кормів достатньо ще. Ну, все рівно його треба буде позначити. Тут гарно сидять.
Угу. Да.
Гарно.
Ага.
Ну і той гарно.
Тоже все тут.
Все, друзі, двадцять одну сім'ю подивилися, є одна проблемна. Проблемна по якій причині? Причини тепло було, може дійсно вона вже почала гнати розплід і тому подібне. Е, є ли в неї проблеми в кліщах, а заодно і провіримо, коли будемо обробляти. Зараз ми поставимо на неї, я якийсь камушек поставлю, щоб я знав, що ту сім'ю.
Да.
І коли будемо ставити полоски, конкретно на неї будемо звертати увагу, що там та як. Упаде, не упаде, може в таку сімейку і поставимо три полоски, щоб, якщо дійсно там він ще якийсь залишився, щоб він допадав. Ага, у нас двадцять перша сім'я на вагах.
Да. Угу.
Цього року ми не зважуємо ваги, так як не до того.
Угу.
Ну, а ці сидять. Тут дві тільки лишні.
Угу.
Ці так сидять, якби зима тільки що, тільки почалася. Все, друзі. Продемонстрував, ще залишилося у нас три ряда дома, потім теж додивимося. На сьогоднішній день, що отак дійсно е- сімейка, котра не подобається, то от одна ця, котра зараз розползлася, так як е- спасати її не потрібно, хвилюватися за неї теж зараз не потрібно, так як е- по вазі вуля розумів, що корм є. Но потрібно мені відзначити її, щоб її потім розформувати, так як такі сімейки ми стараємося в себе не тримати на пасіці е, в якості, скажімо так, потомства, щоб її просто вже не було. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.